Утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про перелік комунальних організацій, установ, закладів, підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ. Я дякую за участь Валентину Васильовичу, його терміново викликають в зв'язку з проведенням комісії по техногенній безпеці. Тому я сподіваюся, що ще не один раз буду присутній на комісії. На засідання. Правий, Олександр Петрович, правий чи ні? Менської районної ради та майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Менського району, а також розмежування повноважень щодо управління ними. Є необхідність у додатковому обговоренні даного питання? Немає. Там деякі були технічні зміни є у проєкті даного рішення. Е, їх виконавчий апарат ради поправив. З тими змінами є пропозиція прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею сім цілих шістсот двадцять два га, яка передається в оренду громадянину Прищепі Володимиру Федоровичу для ведення фермерського господарства на території Ліськівської сільської ради Менського району Чернігівської області. Шановні депутати, повідомляю, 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 щоб всі чули, що до районної ради надійшла заява про можливий конфлікт інтересів при розгляді даного питання від депутата районної ради Прищепи Володимира Федоровича. Це пов'язано з законом про корупцію. Є необхідність в додатковому обговоренні? Ну, на, на комісіях розглядали. Чи земельні питання, якщо це я... То, то чепи, ну, Олександр, будь ласка. Розглядали? Нема? Ставлю на голосування. Зауважень по проекту рішення не надходило. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації по розрахунку Нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею чотири цілих вісімсот сімдесят тисячних гектара, яка передається в оренду громадянину Прищепі Володимиру Федоровичу для ведення фермерського господарства на території Лісківської сільської ради Менського району Чернігівської області. Дане питання також розглядалося на засіданні постійної комісії, зауважень пропозицій не надходило по тексту проекту рішення. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку про затвердження технічної документації про розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею дев'ять цілих шістсот шість тисяч сімсот тридцять га, яка передається в оренду громадянину Прищепі для ведення фермерського господарства на території Лісківської сільської ради Менського району Чернігівської області. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Воно розглядалося на засіданні постійної комісії.
Також заява надійшла. Кожен раз. Оголосіть про заяву про конфлікт інтересів.
Заява, вона стосується кожного з цих питань про конфлікт інтересів.
Давайте пакетом, ми ж виконали на комісію.
Нема заперечень. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ще раз наголошую, по кожному даному питанні є заява. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею сімдесят п'ять гектарів ріллі, яка надається в оренду строком на двадцять років Коваленко для ведення фермерського господарства на території Ленінської сільської ради Менського району Чернігівської області. Є питання по даному проекту рішення? Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації по розвитку нормативної грошової оцінки земельних ділянок, які передаються в оренду громадянину Єфименку Сергію Володимировичу для ведення фермерського господарства на території Бігацької сільської ради Менського району Чернігівської області. Не надходило зауважень до проекту рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення, який розглядався на засіданні постійної комісії, прийняти як рішення сесії районної ради? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації по розвитку нормативної грошової по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, право оренди яких буде продано на конкурентних засадах аукціоні для рибогосподарських потреб на території Локнистенської сільської ради Чернігівської області Менського району. Даний проект рішення розглядався на е, засіданні постійної комісії, зауважень не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею двадцять п'ять цілих двадцять дві десятих га, яка знаходиться на, в оренді фермерського господарства В «Зелений обрій» і була надана для ведення фермерського господарства на території Жовтневої сільської ради Менського району Чернігівської області. Е, якісь питання немає? Дане питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Проект рішень зміни не, не були запропоновані. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею сто двадцять п'ять цілих сімдесят вісім десятих гектарів, яка знаходиться в оренді фермерського господарства «Зелений обрій» і була надана для ведення фермерського господарства на території Жовтневої сільської ради Менського району Чернігівської області. Дане питання розглядалося на засіданні постійної комісії, зауважень не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Про затвер... Наступне питання. Про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею двадцять цілих тринадцять десятих гектарів, яка знаходиться в оренді фермерського господарства «Зелений обрій» і була надана для ведення фермерського господарства на території Макошинської селищної ради Менської Чернігівської області. Шановні депутати, ви розглянули дане питання на засіданні постійної комісії. Зауважень не надходило. Хто за те, є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації по розрахунку нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею п'ятнадцять цілих три десятих гектарів, яка знаходиться в оренді фермерського господарства «Зелений обрій» і була надана для ведення фермерського господарства на території Макошинської селищної ради Менського району Чернігівської області. Проект рішення ви розглянули на засіданні постійної комісії. Зауважень не надходило. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу комунальний заклад охорони здоров'я Менська центральна районна лікарня на передачу в оренду частини приміщення. Ну, це питання, яке ми перенесли з попередньої сесії, пам'ятаєте? І запропонували сесія вивчити це питання. Є подання районної лікарні, і на комісіях ви розглянули про доцільність надання почасової оренди частини приміщення. Нема заперечень? Нема. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонований розглянути в постійній комісії проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання різне. Слово надається депутату районної ради, обраному по багатомандатному виборчому округу від Менської районної організації Українська народна партія Магулі Валерію Григоровичу.
Звернення те дайте мені, нема? Шановні депутати і гості, мені випала така нагода звернутися до вас із приводу звернень багатьох наших виборців. Мені вже дзвонили із кількох адрес, зокрема із Макошино, із мене теж, по питанню, зокрема нагальному, яке піднімається останнім часом і, можливо, буде проводитися життя, питання адміністративно-територіальної реформи. Значить, від людей, від наших виборців простих надходять звичайні такі людські і зрозумілі пропозиції проводити цю адміністративно-територіальну реформу лише після всебічного обговорення у громадах і лише після референдуму. Тому що у нас тут були депутати, налякали усіх, що чотири останеться сільради тільки в районі і тому подібне. Значить, я думаю, із цим поспішати поки що не варто. Хоч у нас і війна йде, але ламати легше всього можна не робити. І друге питання, яке останнім часом, ви всі бачите телебачення, і звернули увагу, що Профспілки різних бюджетних організацій почали бити тривогу з приводу того бюджету, який депутати Верховної Ради збираються нам надати і прийняти десь тридцятого грудня цього року, принаймні. Так от, всі, фактично всі профспілки, зокрема і працівники освіти особливо, і інших бюджетних установ, підняли голос свій протесту проти того, що е, уряд у своїх поки що пропозиціях, воно ще не прийнято, але коли воно буде прийнято, то вже пізно буде. Треба раніше, як то кажуть, запобігти, щоб цього не прийнято було. Зокрема, ось така пропозиція, система, яка працює більш-менш нашої освіти, пропонується, значить, таким чином зробити навантаження і, по суті справи, лише впродовж, вони порахували, п'ятнадцять-шістнадцять років близько ста тисяч учителів може опинитися взагалі без роботи. І через це, значить, іще таке питання, звучали там пропозиції профспілки проти цього, щоб підвищити пенсійний вік до шістдесяти п'яти років без попереднього зростання зарплат середньоєвропейського рівня. Значить, легше всього, звичайно, підвищити, але ж у нас не європейські зарплати. І всі, я думаю, інше питання, значить, що стосується того, щоб заклик тут у профспілках звучить з приводу того, що треба не наступати на права людей із низькими доходами, а вжити конкретних заходів для повернення державі тих мільярдів, про які говорили, які вкрала команда Януковича і так далі. Легалізувати тіньовий бізнес, повести рішучу боротьбу з ухилянням від сплати податків, збільшити оподаткування багатих верств населення і так далі. Щоб е, всі реформи на собі відчули не тільки найбідніші верстви населення, а й багаті теж. Отже, таким чином тут підготовлено таке звернення, і ми, нам би хотілося, щоб і Рада районна, я всього його не читав, а тільки звернув увагу на основне, ще я забув сказати, що учителям, значить, грозяться поскорочувати всі сільські школи, де менше десяти учнів в першу чергу, а потім буде на черзі те, де менше сорока учнів. Що я думаю, якщо ми, як то кажуть, повинні свій теж голос, не мовчать не тільки одні профспілки, бо в нас, на превеликий жаль, профспілки дуже малоголосні, вони навіть їздили у Київ і не зуміли організувати, щоб там їхню, так сказати, позицію було висловлено. Ну, маємо те, що маємо. Оце таке, значить, я маю надію, бо інакше профспілки, зокрема, <clears throat> значить, грозяться, що якщо буде прийнято цей, так би мовити, бюджет обдираловський такий, де будуть і страйкувати там і так далі. Що ми поки що підняти свій голос із двох усіх питань. Перше питання, що адміністративно-територіальну реформу вирішувати тільки після обговорення, а не так зразу чапаєвським наступом. І друге, не піднімати пенсійний вік до шістдесяти п'яти років без попереднього зростання зарплати і не розвалювати систему освіти, охорони здоров'я і культури, тому що економія стосується всіх сфер бюджетної сфери.
Оце таке. Значить, я е, пропоную підготувати такий е, лист. Я думаю, ніхто з депутатів проти цього не буде, тому що е, треба завжди працювати на упередження перед тим, як вже прийнято. Коли вже прийнято, тоді вже пізно кричати. Тоді вже і страйками, з всякими виходить і так далі.
Спасибі. Так, шановні депутати, ще хто бажає виступити в питанні різне? Перерва.
Яка перерва?
Ну, шутки, ви, ви не... Шановні...
Раз прийде за два роки на сесію, значить.
Так, шановні колеги, питання порядку денного винесені на двадцять третє сесійне засідання шостого, шостого скликання розглянуто. У мене в порядку денному записано, чи є зауваження до порядку ведення. Да, я думаю, що є у вас зауваження до порядку, як головуючий вів сесію, але розглядали ми непрості сьогодні питання порядку денного і не тільки про подовження контракту, а інші питання дуже важливі для життєдіяльності району. Перш ніж оголосити закритою двадцять третю сесію, я хочу, шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, я хочу привітати вас. Бо була надія все-таки, що ми зустрінемося ще до Нового року і, як ми і завжди, ну, в переважній більшості робили, запали ялинку, але е, в зв'язку з затягуванням бюджетного процесу сподівань на це все, мен-, все менше і менше. Тому чи навряд чи ми таким загалом зустрінемося в цьому році. Тому я напередодні Нового року Різдва Христового бажаю всім нам толерантності і виваженості. Я бажаю всім нам те, щоб ми були впевнені в тому, що ми робимо справу потрібну для людей і робимо не з якимись там амбіціями, а повною відповідальністю. Що ми можемо вільно дивитися людям у очі, нашим обранцям в Верховній Раді, як будуть прислуговуватись до людей знизу. Для мене, от ми зараз говорили за реформу місцевого самоврядування і так далі. Критерієм мене, що не, закри... не закриватися будуть наші населені пункти, чи зникають з карти Чернігівщини, чи інші регіони нашої області, а ці населені пункти розвиватися. Це буде та реформа, яка потрібна людям, яка потрібна суспільству, яку, яка потрібна Україні. Я бажаю кожній вашій родині, щоб Був достаток мирного неба, миру, миру вам усім, нам усім, толерантності, поваги один до одного. Я бажаю, щоб Україна переборола ті труднощі, які є, і впевнено розвивалася. Я впевнений в тому, що спільними зусиллями ми знайдемо вирішення самих складних питань, як в районі, так і в Україні в цілому. Щастя і здоров'я, процвітання. І також, і також слово, слово просить голова районної державної адміністрації Мисник Олександр Петрович.
Шановні депутати, я теж, в принципі, хотів всіх привітати з наступаючими святами, побажати нам в першу чергу віри. Віри в те, що все-таки ця полоса чорна закінчиться, і прийде та полоса, яка дасть можливість, щоб наші жителі нашого району, і в тому числі наша держава, зажила краще, ніж зараз ми живемо з вами. Надії і віри, що все-таки буде мир. Буде мир, а з миром буде розвиток виробництва і, звичайно, що покращення життя. Але я ще хотів би сказати і попросити вас. Сьогодні ви всі зрозуміли, що ми свідомо пішли на те, щоб не підганяти сесію під державний бюджет. Тому що ситуація там незрозуміла, чи тридцятого він буде, чи він буде тридцять першого, чи він двадцять восьмого. Але е, якщо державний бюджет буде прийнятий в цьому році, то в мене буде велике-велике прохання, щоб ми з вами е, десь чи п'ятого, ну, скоріше, що шостого, шостого, е, я думаю, що з Володимиром Михайловичем ми визначимося, е, якщо позачергову сесію провести е, по, тільки по прийняттю бюджету, то я думаю, у мене прохання, щоб ви всі е, хоч і, і ці свята приїхали в сесійну залу і ми разом прийняли е, районний бюджет. Тому що всі розумієте, без районного...
Та ви що, чи перед Рождеством? Ні, не вийде.
Ні, ну бюджету не надо.
Справа в тому, що я, я буквально скажу чого. Ви ж розумієте, що, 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 в нас, що, в нас, що в нас іде? Що, що в нас іде? Чим ми більше, шановні депутати, дайте скажу, чим ми більше затягуємо, тим гірше нам. Тому що у нас, у нас від, відкриті процедури державних закупівель. Коли ми відкриємося, у нас не буде головного кошториса, ми державні закупівлі звертаємо, оголошуємо конкурси по-новому. І це все час.
Тому в мене прохання, е, велике прохання, коли е, буде дзвінок із районної ради, що на сесію, то сесія тільки з одного питання, е, районний бюджет.
Так, дякую. Е, шановні депутати, я дякую, дякую за участь в роботі сесії. Юрій Іванович, вам особливо, ви такі активні сьогодні були. Так, так. Я... Ну, давайте, щоб ми хоч трошки посміхнулись. Може, я й не прав, що це сказав. Юрій Іванович, ну, я клятви від вас не буду, але ви все-таки ходіть на, на пленарне засідання. двадцять третя сесія шостого скликання оголошується закритою.